В Кіровограді видали благодійний народний календар «Заквітчана пісня». Автор ідеї – народний депутат України Станіслав Березкін. Заслужена майстриня народної творчості Лариса Зоріна створила картини для календаря. Кожен місяць ілюстрований одним з українських свят. На картинах написаний куплет з української народної пісні. Календар представлений у двох варіантах – більшого і меншого розмірів, тиражем 2 та 1 тисяча екземплярів. Фіксованої ціни він не має. Усі гроші від розповсюдження календаря передадуть дітям з родин героїв-кіровоградців, які загинули на сході України. На благодійному вечорі з нагоди його презентації вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень. Зокрема, заступник голови облдержадміністрації Сергій Коваленко одним із перших купив 25 календарів на загальну суму 1500 гривень. Їх передадуть у райдержадміністрації та міста обласного підпорядкування. Все, що не розпродали, надалі розповсюджуватимуть у мережах Укрпошти, бібліотек, книгарень, громадських організацій, музеїв.
Продовжується війна. Ми бачили, що окрім військової тематики потрібно дати щось позитивне, потрібно дати щось сонячне, щось світле. І, власне, ці картини, які насичені цими всіма елементами позитиву, ми вирішили, що буде правильно оформити їх в календар. Це свого роду як продовження дитячих малюнків, які діти малюють для воїнів на Сході. Це також яскраві, красиві малюнки, які дають їм підтримку, які додають їм сили захищати нашу країну.
Цей календар зможе викликати інтерес до українських народних свят, до звичаїв, а також виховувати любов взагалі до всього українського. Я використала свята не тільки календарні, а і трудові, і сімейні також. Там є, наприклад, на січень місяць картина «Щедрівники» до щедрого вечора. На лютий місяць картина «Масляна», проводи зими. На вересень сватання, а на жовтень українське весілля.